Стильна модель оправи для нього та для неї. Ідеальний варіант для того, щоб підкреслити ваш образ та доповнити ваш стиль. Акцентна, дуже класно виглядає на обличчі. До речі, підійде для власників середнього, орієнтуватись можна на заміри, їх краще запитати у менеджера в особисті або ж розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА. Доволі широкий масивний пластик у популярному зараз кольорі, черепаховий відтінок або ще бурштиновий, має доволі широку дужку. Вони без флексів, на якісних класних кріпленнях, тому прослугують вам дійсно довго і мають металеву серцевину. Її також можна розглянути крізь трошки напівпрозору дужку. Класна форма самого окуляру, більш пом'якшені куточки. Сюди можна встановлювати лінзи на рецепти зі знаком плюс, мінус, також для корекції астигматизму. І дуже крута форма. Мають суцільні носоупори, завдяки яким дуже зручно сідають на перенісся, максимально комфортні і зручно через них дивитись вдалі. У такої ширини пластик дуже вдало встановлювати лінзи на більші рецепти. Основна ширина лінз приховається і вийдуть максимально естетичні окуляри. Замовити таку оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, і для цього артикулу її залишаю у коментарях.